Мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, та іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це та воленька моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої волі. Що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Чи не відтоді сліз було замало, померла мати за високих хмар. Здавалося, лице її зринало, як із Тараса виростав маляр.
Мандруючи Тарасовими шляхами, зупинимося в холодних казематах Петропавлівської фортеці, де утримували Шевченка до остаточного винесення вироку.